У величний день тридцять четвертої річниці незалежності України тут, в Києві, серед третього року тяжкої війни з Росією, як гості президента України Володимира Зеленського та в складі антуражу прем'єр-міністра Канади Марк Карні, який щойно несподівано прилетів до Києва продемонструвати підтримку Канади для України. Це велика честь та приємність в імені Краєвої управи Українського національного об'єднання вітати всі наші відділи тут в Канаді від моря до моря із зростаючим членством та з новими відділами у Ванкувер, Ньюфаундленд та Баррі. Пишаємося новими відділами молоді Українського національного об'єднання в Реджайна та в Едмонтон та посиленою організацією Українок Канади з новим відділом в Гранд Прері в Альберта. Від початку незаконної війни Росії понад триста тисяч наших українських братів і сестер здійснили сміливу подорож до Канади, шукаючи в нас притулку. Ми знаємо, що найбільше можемо допомогти Україні, коли ми сильні і об'єднані тут, в Канаді. Нехай символіка приїзду прем'єра-міністра Канади Марк Карні до Києва у цей значний час та його публічний прийом президентом України Володимиром Зеленським в столиці України нагадують нам про важливість збереження зв'язку між нашими країнами і нашими родинами в Канаді. Бо це зв'язок, що втілює свободу, справедливість і спільну гуманність. Від імені Українського національного об'єднання Канади бажаю вам радісного та благословенного свята незалежності нашого народу. Слава Україні!